Ухилянтка?
Ухилянт?
Ухилянтка?
Ухилянт?
Бачили відео на три мільйона переглядів?
А що ще тобі не нравиться в дівчатах?
Вообще, як в жінках?
Ну, в загальному.
Ну, вони зараз багато вийобуються.
Да?
Да.
А ти звідки знаєш всіх жінок?
Та бо ви всі вийобуєтесь.
По чому ти зробив такі виводи? В тебе є кохана жінка. Ти по ній робиш ви- виводи?
М. Ні, я вообще за женську расу.
А. Е, бой! Мужики теж обнагліли, ні?
Схуяли.
Зараз жінки більше пахають, чим мужики. Народжують, воюють, народжують, заробляють.
Що? Ухилянтка?
Ухилянт?
Ухилянтка?
Ухилянт?
Бачили відео на три мільйона переглядів? Боже, як мене там засрали.
Я сижу з блогером. <laughs> Ні, якщо чесно, зараз жінки багато чого роблять.
Що ж?
От, наприклад, після роботи, пропрацювавши десять годин, жінка приходить, робить їсти, стирає, прибирає, а мужик що?
Угу, угу. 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 Угу.
Скинув труси і носки біля ліжка і все, і пішов спати. Але заробляють вони один.
Хто більше заробляє?
Ну, зараз подивись в інтернеті, більшості жінки. Даже жіночі.
Жінки більше заробляють?
Да, да. А хто створив перший власний бізнес?
Хто?
Хто? Жінка чи чоловік? Хто?
А, проститутки. Да, <laughs> жінка по-любому.
<laughs> Я ж тобі кажу.
Это бізнес.
А хто тебе народив на цей світ? Жінка чи мужик?
То що, я бізнес-проект чи що?
Ні, я маю на увазі, що жінки лучші.
Створив мене чоловік. Я в батька в яйцях колотався.
Так він там п'ять минут і все, а жінка дев'ять місяців виношує дитину.
Ми виношуємо більше. І більше.
Що?
Дивись.
Що ви там?
Біля трьохсот мільярдів.
Коли відновлюються сперматозоїди?
Кожні два тижні.
Ну. А жінка після вагітності, скільки їй треба часу, щоб відновитися?
Ну. Та при чому тут то і до того? Ми виносимо теж дітей.
Ну так. <laughs>
І їх триста мільярдів. А ви одну.
Ну так нам важче.
Та що вам важче? У нас, ви думаєте, яйця носити це, блін, легкий груз? М?
Дурак.
Друзі, такий стіл можете придбати за шість сто п'ятдесят всього.
Для замовлення
З електропідйомом.
<laughs> Для замовлення ставте плюсики і коментарі.
Да.